Да, иди договорись тихо. Кому нужны плакаты твои? Кому надо в Конституцию, в Конституции или где закрепить? Я не понимаю.
Маніпуляція. Про вступ у НАТО неможливо домовитися тихо. Це потребує реформ у секторі оборони й безпеки, що у свою чергу вимагає коштів із бюджету та підтримки населення.
Хотя там такие условия. У нас война на территории. Это уже одна, одно из условий, когда мы не можем вступить в альянс.
Правда, у принципах щодо розширення НАТО вказано, що кандидати на вступ повинні мирними способами вирішити територіальні або етнічні конфлікти. Це враховуватиметься під час ухвалення рішення про запрошення нового члена.
Какие там условия? Там же условия жесткие. Ну, они говорят, что без этого будет у нас там дефолт, Т Д и Т П. Во-первых, там очень жесткие проценты.
Неправда. Без співпраці із М В Ф дефолт є дуже ймовірним, адже треба віддавати старі борги, тоді як у бюджеті на це грошей не вистачає. При цьому ставки за кредитами М В Ф набагато нижчі, ніж світові ринкові ставки.
Главная на сегодняшний день проблема для Украины – это война.
Да.
Сможешь ли ты ее закончить?
Да надо говорить все очень просто.
Угу.
Как, что вы хотите? Ваши условия, чего вы к нам пришли? Написали пункт.
Что надо?
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Маніпуляція. Ніщо не вказує на те, що з Російською Федерацією можна зараз досягти компромісу, зійшовшись десь посередині. Досі, незважаючи на багаторазові домовленості, не вдалося досягнути навіть стійкого припинення вогню.
Мы можем с канадцами подписать договор какой-то военной поддержки? Ну, просто мне интересно.
И Христя Фриланд при должности.
Да, мы можем.
Да.
С поляками, там сколько наших украинцев.
Маніпуляція. Україна ще дві тисячі сімнадцятого року підписала оборонну угоду з Канадою, до цього з Польщею. Тобто ми вже співпрацюємо з іншими країнами у межах оборонної підтримки.